Добрий день. Хочу вам показати наш коток. Доволі унікальний. Ви такого котка, я думаю, ще мало де бачили. Коток із автомобільних пружин. Ось такий. Швидко знімається, адаптується він, прикріплюється на сівалку за допомогою двох пальців. Все це діло прикріплюється не більше, ніж за минуту. І хочу вам показати зараз особливості цього котка. Оскільки у нас сівалка сон 2.8, ширина котка у нас 3,20. Це чистого захвату, щоб перекривалося міжряддя сої, того що у нас соя на 45 і по 20 накинуть, виходить 3,20. Так, ось такі корпуса, я думаю, є в кожного. Це зрізки, ну, з корморезки. Так, вал теж. Чугунні, доволі крепкі. Думаю, що чугун наче не буде держати, того що динамічне навантаження. Ні, якраз все нормально держить. Що хочу посовітувати вам по пружинах. Пружини ми, ось це з Volkswagen перша, друга теж з Volkswagen, третя з Volkswagen, там дві москвичовські і там ще на розборці брали на металоломі. Саме краще це виявились москвичовські. В них вес, ось зараз покажу. Так, ось його, це москвичовські. Вони товщі. Вес у них виявився найбільшим. Загальна вага котка близько, ну, кілограм, я гадаю, 80 є. І ще плюс, да, це зараз коток знаходиться в перевернутому положенні. Ще плюс я можу стати ось сюди на раму ззаді сівалки і ще плюс там 70 кілограм. Що хочу вам про особливості цього котка. Ось, щоб тут унизу був зазор. Цей зазор забезпечує ось саме там, де ґрунт, контакт труби, глибину, оскільки пружина занурюється в ґрунт.
Ось чого ми вибрали пружину. Пружина описує циклоїду. Дана циклоїда, да, даний коток за допомогою цієї особливості, його можна застосовувати як по ноу тілу, так і по весні по обичному посіві. Застосовували ми його на соняшнику. Да, класно себе проявив. Соняшник ламав исключительно. Не так, що перебиває, але корінь вириває, того, що циклоїда, вона зміщує, як він котиться, вона зміщує в сторону ґрунт. Ось краще перемішування, краща рівність відбувається. Поле після даного котка, ось як всі бачили, після Лемкіна, красиво, після прикатуючих колес. Так це те саме, тільки ямочки трошки менші і поверхню вирівнює рівніше. Да, ось з Volkswagen теж, в принципі, пружини чуть-чуть товщі, але ну, по вазі, там я не пам'ятаю, чуть-чуть легші. Так, що хотілося вам ще розказати. Да, допомагала нам все це робити одна хороша людина. Зварювати. Зробили спочатку були з одного угольника. Побачили, що ну, підкріпити лучше, і знизу кинули ще один. Да, кріплення тут оце за допомогою вала. На сівалці також є труба, вал фіксується, тут стоять упори, піднімається сівалка, піднімається коток. Все дуже просто. Так. Ну, гадаю, все. Да. Думали робити його повністю, ну, він всередині, щоб водоналивним був. Виявилося, що не потрібно. Його вага і плюс моя. Ну, та він і в своїй вазі, в принципі, задовольняє для того, щоб рівняти ґрунт. Так що, кому інтересно, робіть, пишіть. Коток дуже цікавий і корисний. Все, підписуйтесь, стежте, ставте лайки, кому сподобалось. Все, до побачення.